Так, друзі, дивіться, приїхав Ordnungsamt і вже виписує штраф. Вже приїхали, бачите? От такий мають машину. О. Там стали тут з порушенням. І вже отой дядько вже виписує собі штраф. О. Штампує собі, зараз всім повиписують, хто неправильно припаркований. Так тихенько знімаю, щоб ніхто не бачив. О, вже пішов виписувати. О, пішов щось фотографірує, там щось знімає. Таке, таке, лисий дядько якийсь. Так, так. І, будь ласка, всім цим машинам, що стояли, всім виписали штрафу. О. Так що паркуватись треба за правилами. Ось така то фігня, а я тут сам часто лишаю автомобіль. А в цих нормально. Треба паркуватися в цих відведених спеціальних містах. Якось так тримаю в курсі.